Черкаський кіборг став прототипом книжкового героя. Сьогодні ми продовжуємо цикл «Люди, що змінюють місто». Поговоримо про захисника Донецького аеропорту 22-річного студента Сергія Галяна. Образ хлопця змалював письменник та журналіст Сергій Лойко у своїй книзі «Аеропорт». Напередодні книгу представили в Києві, а вчора її презентували на Львівському форумі видавців. В ній розповідається про війну та про те, як виживають на передовій. У одному із розділів книги і змальовано образ Сергія Галяна. Автор використав його прототип, замінивши ім'я. І сьогодні Сергій Галян у нашій студії. Вітаю вас!
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, чи знали ви, що про вас згадають у книзі, чи якось готувались до цього?
О том, что обо мне будет написано в книге, я узнал уже после своей демобилизации, когда Сергей Лойко пригласил меня на презентацию своей книги.
Тобто ви взагалі навіть не здогадувались?
Нет, абсолютно.
Вас не попереджали вже?
Да, я слышал, что такая книга, ну, должна будет выйти, но подробностей я не знаю.
Як гадаєте, чи потрібно взагалі писати такі книги про війну, розповідати про це людям, чи особисто ви самі готові розповідати про таке?
Я считаю, такие книги очень нужны в наше время. Знаете, я лично на свои глаза видел такие подвиги, на которые шли люди, которые, казалось бы, просто немыслимы. Но на самом деле я считаю, что люди должны, граждане Украины, знать, на что идут их соотечественники. И книг на самом деле очень мало, насколько я знаю. И, конечно же, хотелось, чтобы их было больше. И, конечно, чем смогу лично я, тем окажу помощь.
І наостанок розкажіть, власне, про ваше перебування в Донецькому аеропорту, як ви пережили цей період?
В Донецком аэропорту я был в октябре 2014 года на протяжении 9 дней. Тогда мы находились под очень интенсивным огнем противника, и тогда же мы и познакомились с Сергеем Лойко. И это был, наверное, самый тяжелый период за все время АТО, и, казалось бы, ну, то, что невозможно, мы сделали возможным. Конечно, было тяжело.
Як зараз живеться?
Потихоньку привыкаем к гражданской жизни.
Дай Бог. Дякую вам за розмову, усього вам найкращого.
Спасибо.
А я нагадаю, що гостем студії був Сергій Галян, наш черкаський кіборг, учасник антитерористичної операції на Сході.